Давайте розпочнемо з напрямку, на якому ви знаходитесь, яка там нині ситуація.
Я зараз на півдні, на Херсонщині е, знаходжусь. Е, ну, тут е, ситуація, скажімо так, особливо е, не змінюється, але останнім часом вона тут стала набагато активнішою, ніж було до цього. Це не тому, що так, скажімо, окремий напрямок претендує на якісь окремі дії, це тому, що, в принципі, зараз ситуація, коли весь фронт, починаючи від звідси з півдня і закінчуючи північчю, він починає бути такий е, е, зв'язаний між собою. І це ми бачимо взагалі, що відбувається на Куп'янському, на Запорізькому і в тому числі на Херсонському. І тут окремо маємо розуміти, що десь ворог намагається проявляти ініціативу, відтягувати наші війська, десь ми це робимо. Тому якщо ми беремо Херсонщину, скажімо, то дійсно цей напрямок активізувався, тут є деякі наші успіхи і, скажімо, е, е, залізання під кожу росіян, що змушує їх резерви перекидати всі не на Запорізький напрямок, а відривати щось і кидати на Херсонський для того, щоб е, стабілізувати ситуацію, ну і цим самим послаблюючи своє, свою оборону на е, південному напрямку Запоріжжя. Тому, е, скажімо, активніше е, тут зараз останнім часом. Ну і ми бачили останнім часом те, що противник почав просто наносити удари по цивільній інфраструктурі, конкретно по цивільним домам. І останнім часом було досить багато загиблих серед мирного населення.
Пане Романе, наскільки коректно і доречно з моєї сторони було б запитати вас про е, ось ті активності, про які писали у ЗМІ щодо лівобережжя Херсонщини? Що там було?
Ну, деякі наші підрозділи там е, мали певний успіх, е, скажімо так, і там працювали наші спеціальні підрозділи, які, ще раз скажу, завдали е, противнику, скажімо там, деяких, скажімо так, ми е, спромоглись на той момент е, добитись успіху, який зміг нам е, дати можливості потім е, зробити так, що противник звернув увагу на, скажімо, на цей напрямок, тому що для цього, до цього він був у них як наче заморожений, стоять собі вздовж Дніпра їх артилерія, їх спостережні пости, розуміючи, що ніяких дій тут не відбувається, тому вони можуть звідси знімати війська і перекидати їх на інші напрямки для того, щоб посилювати там тиск. Але після цього, як командуванням і нашими силами оборони, скажімо так, ми показали, що ми можемо воювати тільки не тільки на правому березі Дніпра, вони по-іншому. І їм вже почали це сприймати, їм вже довелось підсилювати цей напрямок. І, звісно, і втрати у них тут більші, тому що техніки нагнали більше, і ми їм наносимо більші втрати.
А раз вже про це заговорили, я не планував, звичайно, але не можу не згадати ось ті кадри, які ширились мережею, коли нашим хлопцям вдалося взяти в полон офіцера російського. Я забув, як у нього Томов, здається, якесь так прізвище. Що це було? Це в рамках операції взяли росіян, так?
Ну, ну так, так, це один із наших спеціальних підрозділів, який проводив активні дії, скажімо так, на території, яка контролюється противником, взяла, взяли в полон російського цього комбата, який ми пам'ятаємо там десь на відео до цього, показував, як він захищає плацдарм. А коли ми його взяли, він вже показував, це ще говорить про честь російських офіцерів, який показував, де знаходяться його війська, які він ще вчора командував, для того, щоб ми могли нанести по ним враження.
Так. А, як ви ставитесь до того, про що пише зараз західна преса? Ну, от, наприклад, візьмемо останній матеріал там Вашингтон Пост. Україна цього року не зможе виконати ключову мету свого контрнаступу на півдні – дістатися Мелітополя. Такий прогноз робить розвідувальна спільнота США, пише Вашингтон Пост. Похмура оцінка заснована на жорсткій майстерності Росії у захисті, пишуть журналісти, і додають, що в обороні Російська Федерація, цитую, перевершила усі очікування. Ось так, здавалося б, ну, окей, пишуть західні журналісти.
Я вам скажу так, ніхто не знає реально, що буде до кінця року, ніхто не знає, що буде в наступному році. Взагалі прогнозувати щось на війні – це дуже така складна ситуація, тому що можна співставити ресурси, наприклад, і це видно, що нам досить складно, і якщо співставляти чисто військові ресурси, да, там видно, що просування в нас складне, і це показує на полі бою. Тим самим можна аргумент довести, що ніхто, ніхто не може спрогнозувати морально-психологічний стан. Ми часто бачили, як великі армії з великими ресурсами відступають, кидаючи свою техніку, і це в історії було не один раз. Тому сказати конкретно, що Україна не зможе досягти своїх цілей, це просто там, дивлячись на ситуацію, яка складна зараз, просто так робити такі прогнози, які, в принципі, ну, мабуть, мало чим підкріплюються, або, мабуть, підкріплюються конкретною ситуацією, яка є зараз. Тому ситуація складна, і те, що відбувається зараз, да, можна сказати, що можливо таке бути, що ми своїх цілей не досяг... не досягнемо саме в наступі і виході там на Азовське море. Ми бачили, як вже були прогнози і там нашого деякого військово-політичного керівництва, військового керівництва, вони теж на чомусь мали базуватися, коли там ми казали, що в травні ми будемо в Криму, а в червні ми вже будемо на кордонах дев'яносто першого року, хтось сказав, що до цього. Ми маємо розуміти, це війна, і ми маємо налаштовуватись на боротьбу, а не робити таке шапкозакидательство вперед. Тому, дивіться, я думаю, на чомусь основується, і ще раз кажу, ніхто, ніхто не знає, що буде там через три, через п'ять, через десять днів. Прогнозувати можна, але так само, як ми можемо і залишитись на цих позиціях, так само ми можемо досягти успіху. Що ситуація складна? Да, вона складна. Що зараз, якщо оцінювати, показує, скажімо, поле бою, то можливо буде і так.
Пане Романе, розкажіть нам, будь ласка, щодо е, ситуації у північній, зокрема, частини села Роботине на Запорізькому напрямку. Щось відомо, тому що у нас є лише побіжна попередня інформація від телеграм-каналів, але ми не хочемо послуговуватись телеграм-каналами, зважаючи на те, яку цінність як гість ви представляєте для нас. Може, розповісте, що там зараз?
Ну, я знаю, що там ідуть бої, якоїсь конкретики я не маю, тому що складно контролювати там кожен населений пункт, але те, що там наші війська ведуть бойові дії, намагаються просуватися, намагаються, скажімо, провести успішні дії. Це один із тих напрямків, де у нас ідуть удари. Звичайно ж, удари не йдуть на, по всьому фронту, наприклад, там триста кілометрів. Вибираються на, там напрямки, які для нас є, ну, зараз важливими в тактичному плані, і на них проводяться бойові дії. Але ми бачимо, що ми останнім часом звільнили декілька сіл, скажімо, і там ми бачили, якщо на карту подивитися, так розширяємо наш, наше вклинення в позиції противника. Але ще раз скажу, ситуація складна, і нам потрібно перше, що пройти, це міні-поля, і вони є найбільш складними. Те, що говорить західна преса, що противник, він дуже, скажімо, вправний в обороні, я думаю, таким вправним в обороні, як були Збройні сили, коли, ну, десь починаючи з літа минулого року, коли переважаючі сили противника, да, ми їх спочатку відступали, поки ми не стабілізували фронт, але потім стали, ми розуміємо, пам'ятаємо, що після травня минулого року противник там особливо ніде не просувався. То тут я вже поспорив, хто вправніший в обороні. Але в цілому ми маємо розуміти е, стратегічно, що зараз відбувається на всьому фронті. Це противник веде офіційно оборонну операцію з елементами наступу. Ми оголосили і намагаємося проводити наступальну операцію з елементами оборони, як ми бачимо це на напрямках на тому же Куп'янському, зеркально від противника, на тому же Херсонському напрямку. Тому у нас зараз різні стратегії з ними, вони розуміють, що у нас є сили і засоби, і намагаються стримувати. Чому на Запорізькому багато хто говорить там, о, дивіться, це ж було явно, що ми там будемо наступати, явно, що ми будемо вибивати противника. Ну, якщо подивитися на весь фронт, то ми маємо розуміти, що іншого виходу немає. Якщо ми хочемо перемогти, то наступати нам потрібно саме тут. Тому що інші напрямки, наприклад, там взяти е, Донецький напрямок, попри те, що противник там зосередив більшу частину кількість військ, тому що веде там такі активно наступальні дії, туди треба більше резервів, щоб наступати. І навіть, скажімо так, успіх на цьому напрямку, він не буде, якщо ми навіть там вклинимось, там звільнимо якусь частину території, він не буде стратегічним для нашої перемоги. От саме стратегічним напрямком для подальшого е- розбиття противника і створення умов для його виходу на, з нашої території, це, звичайно, було б, якщо ми просунулись в напрямку Мелітополь і Бердянськ, тому ми зараз це робимо і працюємо саме в тому напрямку. Там є можливості вийти на береги Азовського моря, розклинити на два угруповання противника, перебити їх логістику, взяти під контроль і знищити Кримський міст, взяти під контроль їх порти, а це економіка, це нова стадія війни, яка, яку ми потрібно брати до уваги. Тому це якраз стратегічний той напрямок, який ми потрібні, на який нам потрібно розвивати. Противник про це, про це знає, тому нам так і важко.
Ми дуже багато говоримо про укріплення росіян. Преса багато пише про ось ці оборонні споруди, про лінії оборони, як вони їх називають. Можете, будь ласка, нам розповісти, щоб глядач просто зрозумів, чому так важко, чому ну, ціною над просто надзвичайних зусиль нам вдаються ось такі успіхи, які демонструють Збройні Сили України. І як можна ситуацію вирівняти? Ну, тобто, що нам потрібно для цього? Нам потрібно більше техніки, яка розміновує, нам треба більше спеціалістів, саперів, які можуть це зробити. Нам треба, от що, що треба.
Ну, тут можна так, скажімо, <clears throat> так, щоб зрозуміло було для для глядачів, що себе представляють ці лінії, які зробив противник. Ну, скажімо, є перші позиції противника, є перші позиції наші. Перед, між ними там іноді кілометр, іноді два, так називаємо сіра зона. Я думаю, цю фразу вже багато хто чув, нічия земля, скажімо так, в військовому плані. Звичайно, це наша земля, але якщо говоримо по військовому.
Ну так.
І, звичайно, кожен підрозділ, який з російської сторони стоїть по першій лінії, він е, робить інженерне забезпечення е, оборони. Ставляться протимінні поля, є конкретні, скажімо, нормативи по улаштуванню мінних полів, є протитанкові мінні поля, є змішані мінні поля. Це тільки що стосується мінних полів. Тому противник, там є свої норми, я сам військовий, і там є, наприклад, чотирихрядні, там шестирядні мінні поля, коли, наприклад, ти ставиш міну через десять, о, о, ряд мін з шириною там по десять-двадцять метрів одна від одної, і в глибину таких чотири ряди. Там є, скажімо так, спеціальні нормативи, як це робиться, і спеціальні прийоми, як це робиться. Далі ти між ними ставиш протипіхотні мінні поля для того, щоб там забезпечити ці е, міни від того, щоб піхота могла їх розмінувати. І ще й ти е, ставиш на протитанкові міни, міни-пастки, є спеціальні міни, там, ну, ем ес три, ем ел сім, це, скажімо так, хто знає, інженери, ті зрозуміють мене, які ставляться саме ще й під низ протитанкових мін і протипіхотних, коли ти цю міну, наприклад, навіть розміновуєш, вона все рівно вибухає. І якщо я говорив тільки що про нормативи, що там одна міна на, там, на десять метрів, до прикладу, на п'ятдесят, то за нашими даними противник наскільки там боявся нашого контрнаступу, що вони що в глибину на ширину, що в в густоті поставки мінних полів, вони перевершили всі нормативи і ставили просто там хаотично мінні поля, коли ти, в принципі, не маєш можливості не пройти, не розмінувати, не розмінувати тільки способом підриву. підриву. Плюс на всьому цьому плані ще є інженерні загородження, скажімо так, такі як ці зуби дракона, ми знаємо, надолби їх ще називають, колюча, дріт, колючий дріт перемотаний з ними, плюс вириті протитанкові рви, і все це потрібно проходити. Що для цього потрібно? Ну, мабуть, в звичайних умовах, звичайно, протитанкові рви, ой, протитанкові трали, які треба забезпечити. Але протитанкові трали, ми, звичайно, розуміємо, що якщо танк іде з протитанковим тралом, то його це перша ціль для противника. Нам, а, давайте ми ще скажемо, що противник в той час, коли в них ці інженерні загородження, в них перед ними вже вивчена місцевість, і є планові цілі, які їх артилерія, яка стоїть позаду, вже пристріляна, всі дороги, всі перехрестя, кожне місце, де можна пройти, воно вже пристрелено місяцями ворогом, і туди наведені гармати, які стоять в тилу різних калібрів. І попри це ми маємо наступати. Звичайно, потрібно мати засоби розмінування, це протимінні трали. Ну, але коли танк іде з протимінним тралом, це перша ціль для противника, який його бачить і розуміє, що він зараз туди йде. Потім, ну, скажімо так, вибухові, найкращі такі міні-поля, вони розміновуються це спеціальними засобами підривними, це У Р сімдесят сім або американськими аналогами, коли така довга, як скажемо, ми називаємо і в армії ковбаса, там дальністю триста метрів начинена вибухівка, випадає і просто робить прохід в мінному полі. Оце потрібно, їх, на жаль, мало, так само, як і мінних тралів. Ну і саме головне, от чого не вистачає, це димові снаряди. Тому що коли ти йдеш під, в атаку, ти маєш зробити, стати невидимим для противника. Це мають тобі зробити димові снаряди. Ми бачили, що якраз останнім часом там від Німеччини у нас була допомога, і там були саме димові снаряди. І мені там де, у декого я зустрічав, о, лучше б, краще б дали снарядів артилерійських, там, що це димові, тому що це там не дають нам нормальних снарядів. Ну це теж дуже серйозно, коли ти зможеш задимити. Наприклад, щоб нормативи приблизні, скажу, щоб задимити там, наприклад, на декілька хвилин там ширину, я не знаю, триста-чотириста метрів, треба сотні, сотні снарядів просто димових. І ми розуміємо, це також їх треба мати багато. Ну, тому я можу багато розказувати, але, можливо, глядачам це не цікаво. Питання в тому, що дуже багато сил засобів треба для того, щоб побудувати таку оборону, а потім ще багато сил і засобів треба, щоб її проривати.
Це дуже цікаво насправді.
В той момент, коли ти прориваєш, потрібно, щоб працювала вся наша артилерія на подавлення контрбатарейки, ще й на подавлення перших позицій противника, які можуть протидіяти наступаючим військам. І це весь спектр, який має виконуватись. Часто, на жаль, його навіть не виконують по, скажімо, причині відсутності засобів, ну а часто не допрацьовують командири, це теж є факт, і командирів треба цьому навчати.
А, можна маленьке поточнення щодо... По-перше, це насправді дуже цікаво, я вам скажу. Просто і це важливо, це цінно, щоб глядач розумів, наскільки, ну, як там все влаштовано, щоб питань не виникало. А, коротке поточнення. Ось ці касетні боєприпаси, якими ми володіємо від Штатів, вони допомагають нам в розміновуванні, чи це міф?
Це міф, з моєї точки зору. Це касетні боєприпаси, вони не мають, вони накривають просто площу.
Угу.
Для того, щоб міна вибухнула, от, наприклад, да, я сам теж займався і розмінуванням, і є спеціалістом по розмінуванню, і по мінуванню. Е, так вийшло, коли в спецназі служив, це була одна із моїх професій щодо того. Е, тому, е, скажімо так, е, що робить, наприклад, оцей великий шланг з вибухівкою, коли він попадає е, вперед? Він дещо детонує, а дещо просто через ударну хвилю, яка відбувається, він натискає на датчики цілі, і міни самі детонують. Але ширина не більше там двох метрів е, виходить. Тому для того ці, скажімо так, цей боєприпас, він може попасти в якісь міни, розмінувати, але бути впевненим, що ця територія вже розмінована і там ні одної міни немає, ми не можемо. І участок не може бути вважатися розмінованим, якщо туди попав касетний боєприпас, тому що він не має спеціального призначення для розмінування. Він може навіть дев'яносто відсотків розмінувати, але залишиться десять відсотків і ми втратимо особовий склад. Тому ніхто не може гарантувати. А міни ж вони, міни, це окрема історія, можна говорити, це мій улюблений солдат, да, я так ще, ще раз кажу, цим займався. Міни вони мають не тільки м, саме фактор е, зупинки противника саме дією своєю вибуховою, вони мають дуже великий морально-психологічний ефект. От коли, наприклад, два бійця йде в атаку, вибачте, і одно, один попадає на міну, то другий вже думає, йти йому далі в атаку чи не йти, і розуміє, що там міни, і це йде зупинка.
Ну так, я думаю.
Свого часу у, в Радянському Союзі стояли на озброєнні такі кульові міни, такі маленькі міни, в яких куля просто вставлялась, і коли боєць на неї наступав, ця куля йому просто вистрілювала в п'ятку. Але їх зняли з озброєння якраз через те свого часу, що вони не мали оцього психологічного ефекту, коли боєць бачить, до прикладу, що в нього відриває ногу, і просто коли боєць тоді падав від тієї міни, в нього просто було поранення, ніхто не розумів, і атака продовжувалась. Тому їх зняли і поставили ці більш серйозні, фугасні, які наносять дуже серйозну шкоду. Тому міни – це дуже серйозний бар'єр і психологічний, і реально фізичний, який стоїть зараз на шляху наших сил оборони.